Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про е, турецькі корвети класу ADA. Е, розказавши про м, майбутній флагман е, Україні, України е, корвет е, «Гетьман Іван Мазепа», е, який, е, в принципі, з цього е, класу ADA. Е, я вважаю, що, ну, треба, може, тут слово не підходить, а можна розказати і про взагалі от корвети цього типу, типу ADA. З турецького перекладається ADA – це острів, і назви цих корветів на честь турецьких островів. Ну, це так, маленька така ремарочка. Це протичовнові корвети. Так вони класифікуються. Розроблені були переважно для військово-морських сил Туреччини. Туреччина побудувала для себе чотири таких корабля. І ще один саме в корпусі цього такого корвету типу ADA збудували свій розвідувальний корабель. Плани були на десять кораблів, ну, поки що чотири. Збудовані вони в дві тисячі одинадцятому, тринадцятому, вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках. Мета проєктування цих корветів – збудувати сучасний прибережний військовий корабель із національними можливостями, національними, національною специфікою, боротьба з підводними човнами, патрулювання у відкритому морі. Пам'ятаємо про те, що про протистояння Туреччини з Грецією, про Егейське море і про те, що яке в Егейському морі дуже багато островів, які належать Греції, які майже впритул підходять до Туреччини, але то грецькі острови і то Егейське море ледь не, ну, воно не вважається так, але в якомусь сенсі можна вважати внутрішнім морем Греції. Бо острови, острови, острови. І от там, от, в тому числі для е, тих морів, е, оці корвети ADA, вони е, ну, найбільш підходять туди. І для цього, е, в принципі, Туреччина, ну, не лише для цього, але це одно, одне з основних таких е, місць е, використання цих кораблів. Е, Всі, всі оці турецькі корвети побудовані на верфі в Стамбулі, в Тузлі, є там таке, такий район Стамбула, Тузла, де військовий суднобудівельний завод, і там будують військові кораблі.
Будівництво першого розпочалось ще в дві тисячі п'ятому році, в липні. В дві тисячі восьмому році він був спущений на воду і в дві тисячі одинадцятому вже увійшов в склад діючих. Ну, пару слів тактико, тактико-технічної характеристики цих кораблів. Водотонажність дві тисячі чотириста тонн. Ну, це такий середній корвет, бо є корвети там по тисяча двісті, тисяча чотириста, там до півтори тисячі, самі найменші там трошки більше тисячі. Ну, а найбільші корвети можуть бути і чотири, і чотири з половиною, і навіть до п'яти тисяч. Так що це така серединка. Довжина дев'яносто дев'ять кома п'ятдесят шість метрів, ширина чотирнадцять і чотири десятих метра і осадка три дев'яносто. Потужність двигуна сорок дві тисячі чотириста тридцять кінських сил, швидкий тридцять вузлів, що в перерахунку на кілометри п'ятдесят шість кілометрів на годину. Екіпаж дев'яносто три особи, і плюс є тринадцять додаткових спальних місць резервних на всяк випадок. Автономність десять діб повної автономності і двадцять діб в варіанті з дозаправки. Дальність на крейсерській швидкості п'ятнадцять узлів три з половиною тисячі миль. На борту є гелікоптер. Гелікоптер знаходиться в ангарі, не просто стоїть на майданчику, і декілька безпілотних апаратів. Озброєний, не буду казати там про гармати і кулемети, з серйозного озброєння це вісім протикорабельних ракет «Гарпун», або вже на останніх Туреччина почала розміщувати свої ракети «Атмака» протикорабельні, ну, своєрідний аналог американського «Гарпуна». Ну, так само торпеди, зенітні ракети проти повітряних цілей. Ну, ще можна сказати, і можна і варто сказати, що ці корвети типу «ADA», вони, скажімо так, пішли і на експорт. Чотири таких одиниці буде у Пакистану. Що значить буде? Два кораблі будівництва тієї ж Стамбульської верфі. Один перший було збудовано і передано військово-морським силам Пакистану в вересні дві тисячі двадцять третього року. Другий вже спущено на воду і він добудовується. А два наступних вже будуватимуться по ліцензії вже в місті Карачі в Пакистані, і обидва вже спущені на воду і в стадії добудування. Ну і ще два, дві одиниці будуються для України. Як я вже розповідав в попередньому відео, до речі, посилання про корвет «Гетьман Іван Мазепа» буде під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Так от, перший гетьман Іван Мазепа, а другий, поки що офіційного такого, за указом президента, назва ще не дана, але про це вже і говорять, і пишуть, і його так і вважають, що гетьман Павло Скоропадський. Мазепа вже добудовується, і наче в цьому році, ну не наче, а в цьому році десь ближче до кінця він буде введений в склад діючого військово-морського флоту України і стане флагманом. Ну а другий лише вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року закладений на стапелі, і зараз він на стапелі в стадії будівництва. Отака історія з цими корветами типу «ADA». Чотири у Туреччини, чотири буде у Пакистану і два у України. І один в корпусі від, ну, в корпусі Ади один турецький розвідувальний корабель. Отака інформація про ці кораблі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.